Привіт всім! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую всім за вподобайки, перегляди та підписку. А давайте продовжувати. Сьогодні покажу я вам ось таку водолазку із вовни. Бренд дуже хороший, стан не дуже, тому що там була плямка, і також я знайшла дірочку по шву, яку можна зашити, але не стала купувати. Наступне ще була ось така сорочка від Zara. Мені сподобався колір, такий небесного блакитний, але стан гудзиків не дуже, тому що вони були затерті. І ще дуже цікавий такий крій по бокам, так трішки вона подовжена і розходиться так. Ну, я не брала її до примірочної, це котон. Стан був доволі непоганий на перший погляд, але все ж таки через гудзики я вирішила її залишити. Ще була моя знахідка, це футболка від Adidas в розмірі L. Стан мені сподобався, але я вирішила її залишити, так як лого воно наклеєне, і в мене вже були такі випадки, що я брала і після прання це лого воно відходило. Це модель 2018 року. Ще бачила ось таку спідницю від бренду Red Valentino у 42 розмірі. Вона така в дрібненьку в гусину лапку. За рахунок такого принту, мені здалося, що там є не такі ледве помітні плямки, вирішила її залишити. Склад тут доволі був непоганий. Це спідниця олівець. Ще покажу ось такі ремінці, шкіряний, стан так собі, шкіра доволі така товста, добротна. Ще був ось такий вінтажний ремінь, він з Італії. Фурнітура була вже затерта, витерта, вона покрита в таку позолоту. І хотіла вам показати назву бренду, фокус не хотів фокусуватися. Ще був ось такий ремінь, теж доволі такий гарної якості, але вирішила залишити, так як уже доволі був поношений. Ще була ось така сумочка невеличка, Колір такий чи темно-синій, чи ближче до чорно-сірого, я таки не зрозуміла. В той день не було світла, але на даний час у нас все нормально зі світлом, і я дуже довго її роздивлялася, чи сумка не вигорівша, і вирішила все ж таки залишити її в магазині, там були кутики потерті. Ще бачила ось таку сумку, вона коричневого, такого шоколадно-коричневого кольору, залишила. Це вже в іншому магазині бачила ось таке, скоріш за все, це парео. Принт мені сподобався. Склад тут гарний, 70% віскоза, 30% це шовк. Але я не встигла роздивитися цю річ, пролунала тривога, і я взяла тільки ось цю косметичку. Стан ідеальний, вона нова, і також взяла ось цю пов'язочку для своєї доньки. Принт тут дуже актуальний і нам сподобалося, і будемо носити, можливо, по черзі. Наступний магазин — це були ось такі туфельки на низькому каблучку. І попередні, оті жовтенькі, я бачила в іншому магазині, і вони переїхали з одного магазину в другий. І ще бачила ось такі босоніжки від River Island. Стан, я б сказала, вони нові, тільки потертий каблук, шкіряні, до речі, це розмір 6, і я їх не купувала, залишила. А так доволі дуже симпатичні і дуже класно виглядала б на ніжці. Цю сумку я купила, і стан суперовий, вона нова, я не знайшла ніяких недоліків. Один недолік – це те, що відсутній плечовий ремінець, але я думаю, це нічого страшного. І в інстаграм-магазині вона є. Далі бачила ось такі. Це доволі дорогий бренд, але видно, що вони зношені, але колір. Подивіться на цей колір. Ну, дуже класний такий літній колір і доволі такі симпатичні. Ще бачила ось таку жилетку, бренд мені невідомий, скоріш за все, це вінтаж.
Вона шкіряна із натуральної замші. Є такі нібито візерунок ізшитий, а на спинці пелюсточка, доволі так непогано виконано, не приміряла, вирішила просто вам показати. Ще я бачила ось таку сумку від FOSSIL, вона сама не шкіряна, шкіряні тільки ручки. І видно, що її довго не носили, здали відразу в магазин секонд-хенд, і вона потрапила до нас. Запрошую вас до себе на інстаграм, на шафу. Речі там з'являються раніше, ніж потрапляють на YouTube. Підписуйтеся, ставте лайки, дякую за перегляди. Хто на мене не підписався, підпишіться, і буду рада вас бачити в себе на каналі. До нових зустрічей!